Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую на перегляд розклад пасьянсу для знаку зодіака Водолій на період з сьомого по тринадцяте серпня. Не забувайте загадувати своє бажання або запитання, на яке б ви хотіли почути відповідь. Хочу, друзі, вам подякувати за перегляди, тому що на моєму каналі вже п'ятдесят тисяч переглядів. Це дуже приємно. Запрошую залишатися і надалі. Ну, а ми з вами дивимося, що саме співпало в першому розкладі. Підкова, добрий знак. Якась вдача вам стукає в двері. Ось тут якісь мечі, друзі, якийсь такий скандал. Ну, весь цей скандал, він нічого порівняно з оцим кораблем. Це великий успіх в якоїсь справі або якась далека мандрівка. Ще також ключ. Це ви знайдете вихід з якоїсь складної ситуації. Ось тут, коло всього цього позитиву, ось розбите серце. Тобто, коли будуть ось тут якась сварка велика, і, можливо, це буде, це до цього стосується, розбите серце. Якщо можете, то до цього не доводить, щоб все було добре. Ось два великі гарні знаки, навіть три: підкова, корабль і ось ключ, на яких варто звернути увагу. Нагадую, що всі три розклади, вони на один тиждень. І вони можуть відбуватися незалежно від перший, другий, третій, від черги. Якісь такі головні події вам показуються, а як вони відбудуться, то вже індивідуально в кожному випадку. А ми з вами прямуємо далі на другий розклад.
Знак зодіака Водолій. Зараз ще йде вплив повного місяця, повнолунія. Саме тому можуть бути сварки, скандали і пригнічений настрій. Але коли, коли людина знає про це все, вона сама себе контролює і може уникнути різних сварок або якихось негараздів. Ось, друзі, у вас підняття по кар'єрних сходах. Це щось таке, або нова должність, ось. Знову ваш, ось ваш підкова, успіх. І знову ваші ось стріли в колчані. Також ось, друзі, дивіться. Бачите, ось стріли в колчані. Котик – це ніжні теплі почуття між закоханими. Та начебто все. Ми з вами переходимо до третього розкладу. Подивіться, який розвиток подій. Ось іще замок, друзі. Ваш замок. Замок закриває щось на замок. Знову ось ваш корабль. Ось цей замок далі йде ось тут кіт. Ну, я сподіваюся, що цей замок, можливо, оті сварки, які були в першому розкладі, можливо, він їх закриває на замок. Бо далі карти всі йдуть дуже-дуже позитивні. Позитивні, а також їх багато. Ось дивіться. Одна, дві, три, чотири ось стріли в колчані. Дуже позитивні карти. А ми з вами переходимо до третього розкладу. Іноді, друзі, неважливо, як на вас впливає повний місяць, повнолуння. Але на когось він може впливати, як то кажуть, болезненно. Оці всі сварки, вони всі з давніх давен спостерігались людьми і записувались з цими астрологами. І саме тому ми зараз з вами знаємо, що деякі події залежать не від нас, а від того, в якому стані планета Місяць. Вона капризна, вона може бути як в доброму стані, так і не дуже. І це на нас на всіх впливає. Тому що по народженню людина народжується за тим гороскопом, в якому який був сонце було, наприклад, в Леві або в Водолії. А в цей момент планета Місяць, вона також сильно впливає, вона могла бути в іншому гороскопі. А ці дві планети йдуть разом по життю, як день та ніч. Вони невід'ємні одне від одного. Тому треба дивитися розклади пасьянсу та таро на свою основну, на свій основний гороскоп по сонцю, то у вас це Водолій, а також асцендент. Тобто асцендент – це в якому гороскопі була планета Місяць, Луна на момент вашого народження. Його легко вичислити в інтернеті. І тоді вам стане більш зрозумілі події, які з вами відбуваються. Дивимося, друзі, ось прапорець. Це зміна роду діяльності. Можливо, якісь новини будуть у вас по роботі. Ось у вас лавровий вінок, а також ось, ось корона. Це також успіх. Дуже добрі карти. Лебідь. Ніжні романтичні почуття в коханні. Він майже такий, як кіт. Цей значок. Начебто більше нічого не бачу. Ось ваші, друзі, стріли в колчані. Ось. Це також успіх. Подивіться, скільки гарних карт, потужних у вас випало на цей розклад. Це дуже гарно. А зараз, друзі, ми з вами візьмемо колоду мадам Ленорман, пані Марії, та зробимо дві, дістанемо дві карти на застереження та пораду для водоліїв на період з сьомого по тринадцяте серпня.
Застереження, друзі, та порада. Застереження та порада цілком відповідають знаку Водолії. Водолії – це люди, котрі люблять суспільство, і вони завжди в ньому перебувають чаще, ніж вдома. Тому застереження вам: не забувайте про родину, бо дерево – це міцна родина, воно постійно зростає і розквітає. Оце вам таке застереження, не забувайте. А може ще не ображайте якимись своїми діями. Це застереження. А також дерево може означати добре здоров'я, тому що якщо ви чувствуєте щось не те, то можна звернутися до лікаря. Це карта застереження. А порада – карта букет. Привнесіть своє, своє життя романтику, також іноді даруйте квіти своїм коханим, щоб у вас було більше позитива. Ось так, друзі, таке моє бачення. Дякую вам за перегляд, за лайки та підписки. Запрошую на подальші перегляди моїх відео. До нових зустрічей!